Доброго дня, мене звати Назар. Я сьогодні трішки розкажу про таку штуку, як Node.js. Якщо коротко, то це технологія для веб-розробки. Я постараюсь так компактно розповідати, і після доповіді, якщо в когось є якісь запитання, то ласкаво прошу. Перша теза, з якої я хотів почати, це про те, що Node.js – це передова технологія розробки веб-додатків, яка активно розвивається. Ну, щоб ці слова були чимось обґрунтовані, я зробив маленький дослід. Зайшов на GitHub, який представляє собою відоме open source community, і пошукав, скільки ж там є проєктів для Node.js. От отримав таку цифру, як 60 тисяч. Для того, щоб якось оцінити цю цифру, я порівняв з іншими відомими технологіями для розробки веб-додатків. І ми бачимо, що це доволі серйозна цифра, це не є якась технологія, написана на коліні, яка мало ким підтримується. Дуже багато розробників зараз пишуть нових багато рішень. І коли ви розробляєте щось, якийсь сервер, то однозначно відсотків 80 ви будете використовувати чужого коду. За рахунок чого ж такий успіх цієї технології? Перша ключова особливість заключається в тому, що в ній реалізована подієва синхронна модель. Тобто всі процеси, які відбуваються на сервері, викликаються як асинхронні виклики і не блокують інших запитів. Далі хотілося б підкреслити те, що для Node існує пакетний менеджер, який називається NPM. Зараз в репозиторії цього менеджера є 12 тисяч пакетів. І цей також тут варто підкреслити, що NPM реалізований завдяки модульності Node.js, модульності і версійності. Я далі поясню детальніше, що це означає, які з цього є переваги. Також особливістю, яка доволі суттєва, це те, що Node.js – це технологія, яка працює через JavaScript. З одного боку, JavaScript – це в деякій мірі недолік, тому що мова така обрізана, відомо, що під браузером воно по-різному підтримується, ну, а в даному випадку серверне рішення однозначне. Якщо у вас сучасний веб-додаток, який використовує клієнтський код, багато, як правило, сучасні додатки мають дуже багато клієнтського коду, у вас, відповідно, є серверний код, то дуже зручно, коли у вас є JavaScript і на клієнті, і на сервері. Ось тут невеличкий приклад з документації самого простого серверу. Перший рядок. Використовується модульність, завантажується модуль HTTP. Другий рядок. Створюється сервер з одним callback. Бачимо, що callback – це анонімна функція, яка буде викликатися синхронно. Вона просто прямо пише в response якусь відповідь. Причому Скажімо так, response віддається там не return ом, не callback не очікується, коли він закінчиться, а він може відбуватися синхронно. Тобто таких викликів складених може бути багато. І запуск сервера дуже простий. Пишемо node, example.js, і зразу сервер запущений. Це також дуже цікава особливість, тому що не треба ніяких додаткових веб-серверів для запуску. Ну, єдине, що бажано настроїти якийсь reverse proxy, наприклад, як Nginx, щоб він транслював цю адресу з цим портом на інтернет. Далі я покажу вам приклад модуля або пакета для ноди. Значить, <clears throat> я взяв для прикладу простенький пакет Node Maven. Ключова особливість в тому, що в ньому є файл package.json, свого роду маніфест, в якому описано, що це таке. І згідно того, що потребує цей пакет, в папочці Node Modules динамічно, автоматично розгортаються всі його залежності.
Через NPM.
Тобто, так, ну це і далі поясню. Тобто ви не думаєте, де ваші бібліотеки, якої вони версії і так далі. Все, що вам потрібно, буде розгорнуто в корені, ну, під коренем вашого модуля. Тепер, що цікаво, коли розгортається складений модуль, наприклад, Main Composer, він також має залежності, і він також їх розгортає всередині в себе також папочці Node Modules. І виходить, що всі пакети мають всі свої залежності необхідних версій. Це нереально крута фіча, яка, напевно, я не знаю, чи є десь вона така реалізована.
Є.
Тобто повністю незалежні, да?
Ruby. Gap чого?
Угу.
Ruby, на жаль, я не знаю.
Ну, ну.
Також можуть бути глобальні залежності, але, як правило, вони дуже рідко використовуються, це якісь одиничні модуля.
Ну круто, круто.
Далі я покажу вам приклад package.json. Він насправді більшу специфікацію має, але ключові властивості в ньому. Значить, перше, це ім'я пакета. Воно потрібне для того, щоб його можна було імпортувати з глобального репозиторію. Версія для підтримки версійності, яка використовується для розгортання. Main в даному випадку це точка входу в модуль. Тобто, коли ви імпортуєте цей пакет свій, то буде імпортуватися один файл, а той вже потягне всі, всі інші, якщо йому потрібно. І важливий також цікавий момент — це dependencies, який от якраз показує залежності. Він говорить, які йому треба пакети додаткові і якої версії. Там можемо версії вказувати гнучко, буде остання версія завантажуватися. Тепер, власне, як розгортання відбувається. Є така команда npm.
Ви заходите в папочку вашого проекту, пишете npm install, і вона вам автоматично розгортає всі ваші залежності в папочку Node Modules. Тобто вам не треба взагалі нічого про що думати, тільки написали npm install, у вас проект розгорнувся. Ну, звичайно, якщо немає ніяких інших серверів потрібних для запуску. Якщо вам потрібно обновити модуля, десь якісь вийшли нові залежності, пишете npm update, він оновлює пакети. Або якщо хочете встановити незалежний модуль якийсь окремо, без прописування в dependencies, от хочете щось поставити, спробувати. Ну, пишете npm install і назва пакету тут Express. Так, значить, я показав приклад простого сервера, але він, скажімо так, сприймається доволі убого. Незрозуміло, ну, як щось реально написати. Приклад реальної сторінки, якась, щоб щось рендерилось, якийсь URL був, якась сторінка. Використовуємо Express, який в попередньому прикладі я інсталював. Express — це високорівневий веб-фреймворк на Node, який трішечки схожий, якщо хтось знайомий з Django, можливо, трошки він ще чимось на Ruby схожий, я не знаю.
Угу.
Він дозволяє робити основні речі: це робота з урлами дуже зручна, рендер шаблонів. І він основується на іншому фреймворку, який називається Connect, який реалізовує підтримку middleware. Тобто ви можете підключити багато різних обробників на запит, щоб додати якісь там зміни в контекст. Ну і приклад.
Без запустив, мабуть.
Так. Ну, в Connect багато цікавих рішень є, просто от Express це для веб-сайтів просто дуже підходить. Створюється сервер, де URL в даному випадку вказаний просто статично, може бути там і параметри вказуватись, і regex і так далі. Функція render прямо влаштовується в response, використовується шаблон, причому шаблони можуть бути різних типів, тому що Express, він не має якогось одного двіжка, а він динамічно загружає, який йому потрібен. І контекст для шаблону. В результаті має працювати сторінка якась, яка буде на URL about видавати шаблончик. Далі актуальне питання для веб-розробки – це робота з базами даних. Знову ж таки, Node – це доволі низькорівнева система, він в основі нічого такого не підтримує, але є купа рішень для різних, кучу обгорток і коннекторів для різних баз даних. Я вам покажу ту, яка мені здається найпростішою і особливо дуже зручна для прототипування. Просто я коли трошки її вивчив, я був в шоці, наскільки це все просто. В даному випадку ми говоримо про базу даних MongoDB і модуль, який для Node.js, MongooseJS. Зразу скажу, що я не раджу цю базу даних якби для продакшена. В неї є деякі певні недоліки, але для прототипів я точно її раджу, бо вона надзвичайно проста в користуванні. В даному прикладі, от, використовуючи Mongoose, створюється модель blog post з якимись полями, і в ній же створюється масив коментарів. Ну, тут не видно.
Штуку забрати.
Просто нажми на презентацію. Ні?
Ну, словом, тут один рядок коду. О, пропало. <laughs> Один рядок коду, який створює цю модель, і більше не потрібно абсолютно нічого, щоб працювати з нею в базі даних. Не треба, ну, треба запустити сервер, базу даних створювати не треба, таблиць створювати не треба, ну, тільки треба прив'язати до бази даних. І у вас от ця модель вже готова для створювання, ви можете створювати блог-пости, можете вичитувати. І, значить, все разом. Завантаження, рендер даних. Тут є приклад, ну, всі знають, що таке RESTful API, я надіюсь. Це така штука для роботи, наприклад, з Ajax зручно. От ви хочете Ajax завантажити всі свої пости, наприклад. Ви шлете запит на API post. І в тілі ми бачимо, це вже у нас Express використовується, тут іде використання цього поста Mongoose. Find він в даному випадку поверне всі пости, які є в базі даних. Асинхронно він вертає зміну пост, і ця зміна пост відправляється в response. В даному випадку метод send перетворює їх в JSON, тобто формат, який дуже зручний для читання JavaScript. І оце, цей метод це повністю він якби дозволяє завантажити і відрендерити всі пости. Ну, це не сторінка, скажімо так, яку видно людині, але я думаю, всі розуміють, що не важко просто шаблон використати. Все, у мене все. Дякую за увагу. Якщо в когось є якісь питання, я залюбки відповім.
Дивись, Назар, а якісь проекти ти робив вже на Node?
Так, я десь 2 роки вже на Node працюю. Я не супергуру, але певний досвід маю.
2 роки. А що за проекти, які це в основному? Бо як я розумію, ну, наскільки з моєї практики, для звичайних сайтів там пару сторінок загружається, ну, звичайних там, то він не підходить.
Угу.
От для односторінкових таких веб-приложень, то, мабуть, ідеальна штука. І чого MongoDB тобі не подобається?
Зараз скажу. Скажімо так, виходячи з простоти цього кода, <laughs> якщо тут скопіювати 5 таких кусочків, зробити 5 шаблончиків, то ми розуміємо, що у нас там за годину буде написаний сайт з 5 сторінок. Така проблема.
А робота з пам'яттю? Це все ж працює не так, як, допустим, PHP чи інші, хтось по запросу видає.
Node.js дуже легкий. Він легший за Python, це точно.
Ні, ну я знаю, але просто отак прописувати всі URL буде тяжко. В нього робота зі статичними файлами трохи.
Ні, ну це не обов'язково.
Мені трошки теж цікаво, якраз на рахунок URL about. Чи є якась, як Django URL Spy?
Є, просто є, ні, URL Spy.
Просто ти спростив максимально, да?
В даному випадку, я пояснюю ще раз, Node.js це низькорівневий фреймворк. В даному випадку є високорівневий фреймворк Express, є інші фреймворки. Він пропонує такий метод. Але якщо ви програміст, ви можете створити один файл зі всіма URL, динамічно загрузити всі колбеки з різних модулів і підключати їх собі як хочете. Це просто сама проста форма.
Підключення.
Назя?
Можна і складніше.
А там, де about, там можна regex написати?
Да, можна.
Він казав, що можна.
Да, він казав, що можна.
Можна, ну там така форма, що вони відмовились від regex в базовій варіанті.
Ну, тобто тоді це буде.
Там просто пишеш дві крапочки, назву змінної. І вона автоматно попадає в request.
Угу.
Але regex там знаки, ну, можна писати так само. Просто вони дуже незручні. Як показує практика, простіше писати через двокрапку, але regex теж можна.
Мозги менше напрягаються, да?
А, змінні зразу. Ну.
Значить, питання було, які рішення. <clears throat> Блоги писали. Писали application server для того, щоб бекенд, ну якби JavaScript, бекенд для JavaScript клієнтського.
Сервіс. Щось типу того.
Прошу?
Сервіс.
Так. Ну і так само в сторінки там логін, реєстрація, інвайти, все це так само є. Ну, тобто,
Тобто був сайт вже повністю на Node.js, чи якісь примінялися різні технології?
був на Django спочатку, був на Django і на Java. Потім вирішили, що у нас дуже багато клієнтського коду, і шукати програмістів, які в різних технологіях розбираються, дуже накладно. Вирішили робити на JavaScript. Node, він трошки, от саме із-за асинхронності, із-за таких от конструкцій, причому тут видно, що вони можуть бути вкладені.
Це ще не страшно.
Це не страшно, согласен.
Таких може бути штук 5, але є засоби, щоб це все позбувати, щоб воно гарніше було.
О, до речі, якими користуюся зараз? Для боротьби з цим callback ом.
Ну, останній засіб, який самий розвинутий і популярний, називається Async.
Sync. Ну, то це просто бібліотека для роботи.
Так. Вона дозволяє робити гарно вкладені, ну не вкладені, а робити паралельний запуск кількох колбеків, послідовний запуск кількох колбеків, очікування результату, там, ну, по-різному.
Ще одне питання. CoffeeScript.
CoffeeScript, він кльовий тим, що він компілює, ну, скажімо так, інтерпретується, йде перевірка на рівні стадії трансляції його в JavaScript. В нього більш лаконічна форма. Ну, я, наприклад, особисто, коли бачу CoffeeScript, у мене трохи волосся дибом стає. <laughs> Мені незвична зовсім мова, форма запису. І якщо брати якогось програміста, знову ж таки, лівого, чи вже в тебе є куча коду на JavaScript, і використовувати CoffeeScript так зненацька, це дуже не дуже раціонально. От, плюс зараз я подивився на GitHub, ну, є багато проєктів, але це дуже невеликий відсоток порівняно з загальною масою. Тобто, якщо ж якийсь новий пишеш, хочеш гарно написати, можна CoffeeScript вивчити.
Ні, ну я вже використовую CoffeeScript.
Ага. Ну, от, якщо щось пишеш нове, і ти знаєш, що ти будеш на цьому писати, тобі це подобається, то буде дуже.
Просто подумав, чи це.
Ну, я вважаю, що це класно. Але якщо так брати, зменшиться.
Ну там реально коду настільки менше, ніж в JavaScript.
Угу. Ну, він ніби як Python робиться з JavaScript.
Та Python з Ruby, навіть більше Ruby, ніж Python.
А розкажи щось про template рендери, які там є, і що вони мають. Схожі на джанговські.
Ні.
Якщо в порівнянні з Django, я так розумію, Django це все в одній коробочці, да? Тобі там повний набор?
Да, Django — це дуже високорівневий фреймворк, в якому є купа.
Ну.
Django це типу Express. На Express щось трохи нижче.
Прошу? Express нижче. Django — це дуже, дуже високорівневий фреймворк з купою готових рішень. Він кльовий цим, на ньому швидко, швидко писати, але є два нюанси. По-перше, він трошечки важкуватий. По-друге, ну, важкуватий там для пам'яті. По-друге, із-за того, що він настроєний на ті от рішення, які в ньому є, використовувати щось інше дуже наламує. Тобто ти там використав нереляційну базу даних, і вся ідея Django з ORM, з адмінкою, вся ламається. Все, нема. 50% профіту.
Тому ти мусиш використовувати CouchDB, наприклад.
Ти хочеш інший шаблонізатор, підключаєш інший шаблонізатор, там, допустимо, не йдеш рішення. Знову ж таки, куча прелісті з тегами, всім цим так само пропадає. Того вона крута, але вона менш така гнучка. Node дуже гнучкий, і він дозволяє робити неймовірні речі от за рахунок асинхронності. Там, наприклад, якщо у вас якийсь веб-сервіс, який має зробити 20 запитів кудись, ви можете зробити їх паралельно. Це абсолютно штатна ситуація. На інші технології це зробити, ну, принаймні, як мінімум складно.
Тобто без WSGI, да?
А, ну я говорив, що Node сервер сам по собі, тобто це не треба ніяких патчів на нього, сам запускається.
Угу.
Так само як Django Web.
І за рахунок цього легкість, да?
Да.
Ну, легкість там в основному за рахунок того, що він ну, цей асинхронний ввід-вивід робить. Тобто він не чекає відповіді вводу-виводу.
Я ніякої статистики по швидкодії не збирав, не вивчав, я знаю, що він класний.
Там кажуть, що не все так хорошо, як
Я не
Ні,
кажуть.
думаю, що їх можна порівняти.
ну, він не ідеальний, я розумію, якби, я ж поясню, що інші технології хороші, але він має багато своїх переваг.
Ні, оце сама екосистема мені подобається.
Система дуже класна.
NPM взагалі класна штука.
А якщо в порівнянні до PyPI її?
Ну, а
В курсі?
Ну, да, в курсі.
Ну що, до PyPI?
Да.
Так PyPI, ну, по-моєму,
Ну, це щось схоже.
PyPI плюс VirtualEnv.
ну дивися, я так зрозумів, що в NPM класна штука, що для кожного пакета там вказані залежності з версіями, і воно рекурсивно.
Свій app має свій VirtualEnv, по логіки Питона.
Тобто, виходить, кожен пакет, да, має свій virtualenv зі своїми залежностями. Наприклад, один app там має там версію 1.0, да, а другий, ну, один пакет, а другий пакет вимагає там версію 0.5, розумієш? І це для цього заходиться це.
Звучить дуже схоже до Django app ів. Кожен app — це окремий репозиторій на GitHub, наприклад, який даунлодиться і даунлодить свої dependencies. Ну, це в Python теж реалізовано, тільки це дуже важко налаштувати, насправді.
Ну тут одною строчкою.
Ну, а тут одною строчкою, так.
Ну, тут все просто.
Да.
Тут взагалі.
якщо от є якийсь пакет, наприклад, мені треба швидка адмінка, я там якийсь простий сайт роблю і хотів би, чи там треба шукати під базу даних, яку ти використав?
Я не зустрічав,
Да, круте питання, стандартні рішення.
тому що баз даних любі використовуєш.
І не можна так підлаштуватися.
А дуже залежить від того, яка база даних.
А що ти казав, що ти не хочеш використовувати Mongo? Ти так і не відповів.
Значить, коли я дивився, що таке Mongo, це нереляційні бази даних, так само як, наприклад, CouchDB, дуже схожа до неї.
В них всі операції еквівалентні операції додавання. Якщо ви стираєте, ви просто позначаєте документ видаленим. Якщо ви міняєте, стара версія зберігається в базі. Ну, це для швидкості.
Ні, це в Couch, а в Mongo.
В Mongo теж.
CouchDB так само.
Так само? Хіба?
Ми вибирали якраз.
Там є режим.
Це інкрементальне все.
Раз. Да.
Ну, тобто, ні, ну ви цього не бачите, що воно там
Але там ж все з пам'яті робиться.
Ні, ну.
записує, воно записує.
Mongo не бачите, а в Couch бачите.
Воно записує.
<laughs>
Я в Couch я знаю, я працював з Couch, то там ужас.
І якщо, наприклад, CouchDB може робити очистку бази не блокуючи, то в MongoDB є проблема з цим.
А, ну да. Ну просто копіюй хай.
Якщо ви будете очищати базу в MongoDB, то вона заблокується і ваш сервер, ваш production сервер впаде.
Ну бо там більшість операцій блокуючі.
То лучше використовувати Couch. А є рішення для Couch?
Ні. Couch це така штука, що.
Для всього є рішення. Ну, ви можете використовувати дві бази даних.
Для всього є.
Ні, для нереляційних баз даних там дійсно багато модулів, інтеграція хороша, а от для реляційних, для таких стандартних там MySQL трохи не очень.
Тобто тяжко Node.js плюс SQL? А, ну логічно, там на асинхронні, а там синхронні запити.
Ні, просто нема якісних бібліотек для роботи з таким.
Ну, але по логіці.
Розумієш, всі NoSQL бази даних, вони можуть працювати в асинхронному режимі. Кілька коннектів.
Ну от я ж про що й кажу. Як воно може працювати нормально? Якщо воно заблокує і остальні запроси ставляться в очередь.
Там якось, да, якось там, ну.
Тобто, на мою думку, вони в принципі не создані друг для друга, хоча прикрутити можна.
Можна користуватися.
<laughs>
Просто Node.js трохи не для того призначений.
Ну. А які ти тоді бази рекомендуєш, якщо не Mongo і Couch?
Я думаю, треба від рішення відштовхуватися.
Чи маєш на увазі свою базу написати по-бистренькому?
Ні. Ну, треба шукати якісь бази, які підходять для рішення, і вибирати.
<laughs>
В принципі, я не то, що не рекомендую, я говорю, що я просто не стою на позиції захисників MongoDB. Тобто, може, вона класна, може, там вже це виправили ці проблеми. От. Наприклад, я більше використовував CouchDB, вона складніша, бо там є тільки map-reduce функції. Тобто в CouchDB такого не зробиш. Там треба писати спеціальний view, він теж простий, звичайно, але треба.
Там є стандартні в'юви.
Ну, CouchDB простіше, мені здається.
Простіший?
Да.
Ні.
Ні, дивися, дивися, дивися.
За Mongo. Mongo там куча цих запитів, aggregate треба.
Дивися, оце сторінка.
Це його суть. А там ти мусиш базу дописувати.
Дивися. Я забув, як тебе звати.
Василь.
Василь. Оце сторінка, бачиш, це запит, грубо кажучи. А це схема. Оцього всього достатньо, щоб воно працювало. Більш нічого не треба абсолютно.
Ну це просто крута бібліотека написана.
Ні, це робиться на рівні Mongo.
Ні.
Бібліотека, вона крута, але це робиться на рівні Mongo.
Це обгортка для.
Mongo сама створює.
Ну це ж просто об'єкти.
Да, це просто об'єкт.
Просто два документи, які зберігаються в базі. Все. А все інше, обгортка, це все бібліотека.
Остання сторінка.
Ні, там мова йде про send, да?
Оця штука відбувається на рівні Mongo. Це не робить Mongoose, це робить Mongo.
Ну,
Mongo сама вміє робити такі запити.
Це обгортка для Mongo.
я знаю про це, але там більш комплексне рішення. В CouchDB в тебе є MapReduce, все.
Ну так, але дивись, мені треба записати тут view, мені зараз треба записати view, да, map функцію, яка робить вибірку, деплоїти її в базу, Десь треба якийсь скрипт писати паралельно, який запускається і деплоїть, якщо я обновлю її.
Ну і по ключу вроді. Мені здається, наоборот, що проще CouchDB.
Ну і request якийсь робити. Ну, звичайно, можна.
Проще ні. Я тобі скажу так, я входив в CouchDB, щоб поняти це мозгами після Python, я входив місяць. Якби я підійшов до Mongo, я би, напевно, набагато швидше війшов.
Ну, може, ми про іншу простоту говоримо. Я говорю про концептуальну простоту.
Концептуально, так.
Концептуально вона дуже проста, але мозги для цього треба дуже сильно зламати.
Я погоджуюсь, що вона простіша і зрозуміліша CouchDB.
Там тяжко.
І, в принципі,
Тобто, якщо ти зрозумів концепт, то тебе сразу все це ясно.
Да, але я маю на увазі, от дивися, мені треба зробити, що там зараз робити, якийсь чат, наприклад, да?
Просвітило.
Я говорю меседж, все, я більше ні про що не думаю. А там у мене є база, мені треба в неї створити базу даних, залити туди дизайн документ і так далі. А тут мені не треба думати, я просто от написав post find, все, більше нічого не треба.
зато якщо якесь нестандартне рішення,
Ну тоді я пишу MapReduce функцію. Тут теж є таке.
допилиш Mongo сам. Ну, я ще не стикався з настільки нестандартними рішеннями.
Я ще скажу такий момент на рахунок того, що Node складніший, ну, для сайтів не підходить. Є таке враження, я нічого проти не маю, бо мені теж трохи дивно. Ну от зараз, коли вже 2 роки ним програмував, і мені кажуть, а на чому будемо писати, на Django чи на Node?